Всім привіт, це я Денис, я хочу показати п'ять нових кантриболів. Перше, це Річ Посполита. Вона хороша ця іграшка. Я хочу, що, хочу знову свої ще кантриболи. Друге, це Візантія або Латинська імперія. Ви, ви можете по, по-різному назвати. Третє, це Емірати. Об'єднані Арабські Емірати. Довольно це країна хороша. Тре, четверте, це Югославія. Югославія, вона розпалася в дві тисячі шостому році, коли була, о, була Сербія і Чорногорія. Коротше, була об'єднана держава була. І це була Югославія. П'яте. Це Аргентина. Це у нас Аргентина, яка мені сразу сподобалась. Я і першу почав відкривати. Першу я почав відкривати Аргентину. З вами був Денис і всім до побачення.